Я готова працювати з вами. Тільки я не хочу згадувати дитинство і обговорювати моїх батьків. У мене було звичайне дитинство.
Нехай цей круг символізує ваш мозок, де є свідоме та підсвідоме. Ваше підсвідоме було запрограмовано ще в дитинстві. Все, що було навколо, все є в ньому. І сформувалось те, що називають я-образом – комплекс звичок, переконань та тверджень. Ви – продукт свого оточення. Ви можете свідомо змінити свої думки, але це може нічого не змінити. Все змінюється через зміну я-образа. Ви притягуєте енергії та людей, які гармонують з я-образом. Не звертаючись до спогадів дитинства, можна вирішити проблеми, але ті, які лежать на поверхні. Для глибших змін спочатку варто розібратися в я-образі. Саме це дасть вам стабільний результат. Вибір за вами.